Бджільництво – це справа, що потребує багато праці, витримки та щирої любові. Своє професійне свято дев'ятнадцятого серпня відзначають українські пасічники. Саме Україна є одним із лідерів у виробництві меду.
Україна має багатовікову традицію бджільництва. Кожна сьома тонна меду вироблена в Україні. У двадцять першому році Україна зайняла друге місце, поступившись Китаю.
Не стоять осторонь пасічники і в питаннях підтримки наших захисників.
Товариство допомагає Збройним силам, бджолопродукцією, донатимо, допомагаємо іншими видами продукції і всіляко наближаємо нашу перемогу.
Для когось бджільництво – це справа життя, для когось це хобі. І не дивно, адже бджільництво належить до найдавніших занять українців. Тому відновлення традицій, а також розвиток цієї галузі є важливим для наших пасічників.
Наші бджолярі, крім звичних продуктів бджільництва, це мед, пилок, займаються відродженням вікових українських традицій по медоварінню, апітерапії та інші крафтові продукції.
Тож вітаємо всіх, для кого пасіка стала не просто джерелом меду, а й невід'ємною частиною життя.